Найгарячіші новини з фронту будемо обговорювати прямо зараз з військовим аналітиком Дмитро Снєгирьов з нами на зв'язку. Ми вам дуже дякуємо, що можете прокоментувати все, що відбувається, бо набагато цікавіше, мабуть, світу обговорювати предметно те, що немає предмету поки що, якісь гіпотетичні перемовини і домовленості про мир в Україні, поки українські збройні сили ведуть боротьбу проти агресора. Пане Дмитре, які напрямки зараз російських атак найактуальніші, найгарячіші в ці відтинки фронту?
Донецький фронт. А напрямки – це, відповідно, Покровський, Костянтинівський, останнім часом різко активізувався Лиманський напрямок. Що об'єднує всі ці напрямки? Намагання окупантів взяти під свій безпосередній контроль Славянсько-Краматорську агломерацію. На моє переконання, саме бої за Славянсько-Краматорську агломерацію і будуть, <clears throat> відповідно, на повістці дня найближчими тижнями. Якщо, як це не парадоксально, не буде так званих договірняків, які змусять Сили оборони України вивести підрозділи з контрольованих районів Донецької області. Шановні телеглядачі, я нагадаю, що попри всі зусилля Російської Федерації, Сили оборони України наразі контролюють 33% території Донецької області. Це серйозний показник успішних дій Сил оборони України, а не навпаки. Причому, зауважте, за останній місяць окупанти спромоглися захопити 350 квадратних кілометрів української території. Ви скажете, це можливо і забагато, але все пізнається у порівнянні. Попередній місяць – це 550 квадратних кілометрів. Листопад місяць 2024 року був найбільш проблемним для української сторони. Тоді ми втратили, мовиться про території, 750 квадратних кілометрів. Тобто мовиться про те, що в порівнянні з, наприклад, листопадом 2024 року просування окупантів зменшилося вдвічі. А тепер щодо тих втрат, які вони несуть безпосередньо на лінії бойового зіткнення. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, втрати окупантів за останній місяць – це приблизно 33-35 тисяч особового складу. Тобто вдвічі менше просування, а втрати збільшилися в 1,5-2 рази. Це свідчення того, що окупанти втягнулися в так звані вуличні бої. І тепер аналіз по напрямках. Покровський напрямок. Останні тижні завдяки дурнуватим заявам і українських так званих військових <clears throat> експертів, ну і відповідно публікаціям західних ЗМІ, він, ну скажімо так, найбільше привертав увагу українців. Лунали заяви від військового кореспондента, як він себе називає, Юліана Рьопке, це газета «Білд», Німеччина, про просування російських окупантів вглиб української території на 18 кілометрів. Цю інформацію понесли практично всі українські ЗМІ, навіть не перевіряючи реальний стан речей. Елементарно поміряти від лінії бойового зіткнення 18 кілометрів, щоб переконатися, що Юліан Репке вчергове видає відверту дезінформацію. До речі, шановні телеглядачі, вам, напевно, буде цікаво дізнатися, що ця людина нагороджена указом президента України орденом за заслуги. І в мене відповідне запитання, які заслуги і перед ким, але менше з тим. Associated Press, не менш шановне видання, взагалі повідомляло про те, що найближчі 48 годин стануть ледь невирішальними для Сил оборони України. Що сталося? Власне, на Покровському напрямку було дійсно просування окупантів вглиб української території на відстань від 10 до 12 кілометрів. Причому зауважу, шановні телеглядачі, що це просування і активізація окупантів на Покровському напрямку відбулося якраз напередодні зустрічі американського президента з російським диктатором і мала на меті в першу чергу підвищення перемовних позицій країни-окупанта. І цьому, на жаль, сприяли і українські військові експерти, ну, відповідно, західні ЗМІ. Мовиться про те, що Путін фактично використовував цю ситуацію, щоб тиснути на американську сторону в моменті, дивіться, для чого мені домовлятися з вами, якщо відповідно російська армія може військовим шляхом вирішити питання виходу на адмінкордони Донецької області і масштабування театру бойових дій за рахунок вже Дніпропетровської. Це ціна повідомлень так званих військових експертів, ну, відповідно, публікації західних ЗМІ. Тому я вас закликаю, аналізуйте будь-яку інформацію, яка з'являється з посиланням на неназвані джерела у вельмишановних західних ЗМІ. Але менше з тим, по Покровському напрямку. Наразі завдяки передислокації на цей напрямок оперативних резервів Сил оборони України, мовиться про перший армійський корпус, про <clears throat> перший корпус Азов, перепрошую, Нацгвардії, вдалося стабілізувати ситуацію, де окуповано 6 населених пунктів і призупинено подальше просування окупантів в напрямок Добропілля.
Окупанти не виконали основного завдання – це взяття під безпосередній контроль основних локацій Сил оборони України на цьому напрямку, а мовиться про єдину асфальтовану дорогу в районі населеного пункту Родинське, якою Сили оборони України здійснюють передислокацію особового складу, підвезення БК, вивезення поранених, ротації тощо. Тобто траса...
Пане Дмитре, да, пане Дмитре, я тут би хотіла, бо ви сам з Луганщини, я би хотіла додати інформацію, запитати у вас, наскільки це небезпечна новина.
Що?
Через обстріл було знеструмлено якраз шахти, дві шахти Білозерська і Алмазна Добропільської громади. 148 гірників залишалися, і поки що ми знаємо, що йдуть рятувальні роботи, залишаються під землею. Мабуть, це одна з перших новин, коли гірники страждають від того, що окупанти прицільно б'ють по промисловим об'єктам, які, ну, фактично, вони ж не відносяться до сфери військових.
Це стала практика окупантів ще з періоду так званої антитерористичної операції. Це не перший випадок, коли гірники залишаються під землею внаслідок знеструмлення. І, на жаль, ця практика, як бачимо, надалі масштабується російськими окупантами. Причому це стосується не тільки обстрілу промислових підприємств. Окупанти використовують тактику випаленої землі, причому як в прямому, так і переносному сенсі. Мовиться про те, що на Покровський напрямок перекинуто важкі вогнеметні системи ТОС-1А «Солнцепьок» і ТОС-2 «Тосочка». Це термобарична зброя, яка випалює все живе. Її застосування в умовах міських боїв заборонено, бо це зброя невибіркової дії. В першу чергу можуть бути чисельні жертви серед місцевого населення. Я нагадаю, Покровську залишається за різними оцінками до 9 тисяч місцевого населення. І, відповідно, використання цієї зброї робить фактично їх заручниками ситуації, зводячи до мінімуму важливість або порятунку, або евакуації. Оце найбільш небезпечні моменти. Плюс те, що відбувається наразі, давайте Покровський напрямок вже закінчимо.
Угу, да, давайте, да.
Тобто подальшого просування в напрямок адмінкордону з Дніпропетровської області наразі немає. Важкі бої тривають безпосередньо в районі населеного пункту Родинське. Це шахта управління, яке ми утримуємо. Окупанти намагаються тиснути з напрямків захопленого населеного пункту Разіне. По Покровську. Покровськ взяти в найближчій історичній перспективі нереально. Окупантам мовиться. Тому що Покровськ – це велике промислове місто, розвинута промислова інфраструктура, так звана промка, плюс щільна міська забудова. Для розуміння, шановні українці, я вас не заспокою, не роблю теплих ванн, але я даю інформацію, щоб ви могли можливість аналізувати. Бахмут вони штурмували 9 місяців, 9.
і втрату особового складу до 100 тисяч. От розуміючи ці сценарії, окупанти намагаються взяти Покровськ фактично в кільце, створити так зване оперативне оточення, якраз перерізаючи основні комунікації Сил оборони України. Тому і такі флангові маневри. Це стала практика російських окупантів, створення так званих малих котлів. Але, ще раз підкреслю, по Покровську проводяться стабілізаційні заходи і, відповідно, режим контрдиверсійної роботи, знищуються малі штурмові групи. Та інформація, яка давалася в українських ЗМІ про прорив розвідувально-диверсійних груп, не відповідає дійсності. Це не розвідувально-диверсійні групи в їх класичному розумінні. Це малі штурмові групи чисельності від 8 до 12 осіб, але великою кількістю. Це тактика окупантів ще з часів Бахмута. Велика кількість штурмових груп на досить обмеженій ділянці фронту, вони створюють вогневу перевагу, проривають позиції Сил оборони України з метою подальшого закріплення і утримання захопленої території до підходу основних сил. От те, що відбувалося і відбувається в Покровську. Це Покровський напрямок. Тобто ситуація вкрай важка, але далеко від тих чорних фарб, якими її малюють в західних ЗМІ.
По Добропіллю ми зрозуміли, ви сказали, що один із напрямків, який активізувався, це Лиманський. З чим це пов'язано? І що там зараз відбувається?
Важка ситуація, окупанти намагаються прориватися вже безпосередньо до Сіверська. За різними оцінками, відстань до Сіверська 1,5, максимум 2 кілометра. А Сіверськ – це фактично східний фланг Слов'янсько-Покровської агломерації. Тобто, шановні телеглядачі, ще раз роблю наголос. Основна мета окупантів – прорив до Слов'янсько-Краматорської агломерації. Що це за агломерація? Це 4 найбільші промислові міста Донецької області, які знаходяться під контролем Сил оборони України. Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка. Крім того, що це найбільші промислові міста, окупантам цікаві в першу чергу природні копалини, а саме в районі Слов'янська найбільші в Європі поклади сланцевого газу. Це те, що їх конче, ну скажімо так, зацікавить в моменті якраз не дати можливості отримати енергетичну незалежність нашої держави в рамках підписаної Україно-американської угоди про спільне використання надр. Нагадаю, що в 2012 році ці родовища сланцевого газу мав розробляти американський Shell. Але тоді це рішення було заблоковано на політичному рівні Всеукраїнським об'єднанням «Свобода».
Тепер, відповідно, ну, в 2014 році ми мали прорив груп Гіркіна, до речі, в Слав'янськ. Чому вони саме Слав'янськ вибрали тоді? Щоби заблокувати можливість Україні розробки сланцевого газу. І тепер, як бачимо, сценарій повторюється. І з вашого дозволу, ще раз нагадаю по Покровському напрямку, чому такі запеклі бої? Шановні українці, їх цікавить не територія. Забудьте оці всі російські міфи про російське мовне населення, там, народ Донбаса. Покровський район – це найбільші поклади в Європі літію, населений пункт Шевченко, він, на жаль, під контролем окупантів, і, відповідно, коксівного вугілля, це Котлине, так само, на жаль, під контролем окупантів. Після захоплення родовищ коксівного вугілля у нас будуть великі проблеми в металургії. За оцінками спеціалістів, виробництво металопродукції впаде з 6,5 мільйонів тонн на рік до 2,5. Це колосальний удар і по бюджету України, і відповідно створення соціальної напруги вже на контрольованих Україною території Запорізької, Дніпропетровської області, де знаходяться найбільші металургійні підприємства. От чому такі запеклі бої в Донецькій області. Ще раз підкреслюю, їм конче необхідні природні копалини, природні ресурси. Не дати можливість українській стороні розробляти їх разом з американською стороною. І трохи відволічемося від Покровського напрямку, і, відповідно, я нагадаю ті удари російських засобів ураження по американському підприємству в Мукачево. Ви спитаєте, яке це відношення має? Пряме. Російська Федерація таким чином дала зрозуміти, що підписаний між Україною і Сполученими Штатами договір, який Сполучені Штати і розглядали як так звані гарантії України, і економічні, і політичні, і, відповідно, військові, фактично росіяни дали зрозуміти, що вони нехтують присутністю американського капіталу на українській землі, і це не є для них пересторогою. От тому і такі, так прошу.
Пане Дмитре, я би хотіла, щоб у нас не так багато часу, але я хотіла, щоб ви ще чи розвінчали міфи, чи підтвердили інформацію, наші південні рубежі. Фактично, деякі сьогодні читаю аналітики, там військові експерти говорять, що місто Херсон в облозі, єдина траса, яка сполучала Миколаїв і Херсон, фактично під, правильно сказати, дроновими атаками, під контролем росіян, і поставки в саме місто будуть дуже утруднені. Чи так це насправді, чи, можливо, наступним буквально днями ми побачимо, що відбудуться і там певні якісь дії, які дозволять відновити нормальне сполучення між Миколаєвом і Херсоном?
Ну, з приводу траси дійсно інформація відповідає дійсності. Є офіційне попередження, щоб уникнути відповідного ураження російськими FPV-дронами, причому працюють дронами на оптоволокні, просять відповідно унеможливити характер пересування цієї траси, траса Херсон-Миколаїв. Ця інформація відповідає дійсності. Причому зауважте, шановні телеглядачі, знову на цьому напрямку різко зросла кількість обстрілів як Херсона, так і інших населених пунктів. Чому? Відповідаю на питання. Росіяни намагаються знов-таки показати, здійснити військово-політичний тиск на українське керівництво, показати, що Херсонську область вони розглядають як повністю у складі Російської Федерації, включно з обласним центром. Тобто позиція росіян те, що ці області включені до складу РФ, а Конституцію міняти не можна. Але росіяни прекрасно розуміють, що проведення широкомасштабної десантної операції із захопленням Херсона неможливо. Ширина Дніпра в деяких ділянках доходить до 1 кілометра. Немає достатньої кількості плавзасобів у росіян, плюс, відповідно, українська сторона контролює будь-яке переміщення окупантів. Правий берег, який ми контролюємо, він вище географічно, ніж лівий, який тимчасово окупований росіянами. Плюс там досить потужне угрупування українських військ, це і ствольна і реактивна артилерія, плюс FPV-шками ми працюємо. А характер місцевості – це плоска рівнина, тобто провести прихований характер передислокації особового складу техніки неможливо. Наразі окупанти намагаються активізувати бої на островах Дельті Дніпра і поблизу Антонівського мосту. Але ще раз підкреслю, даних, які би свідчили про накопичення відповідно плавзасобів і передислокацію особового складу для проведення широкомасштабної десантної операції, немає. Тому і відповідна тактика терору проти цивільного населення. В першу чергу це обстрілу мікрорайону Корабел. Ви пам'ятаєте, та знову істерика була в ЗМІ з приводу можливості десантної операції, захоплення острова та тощо. Ця інформація знов-таки поширювалася і західними ЗМІ, і корисними українськими ідіотами у вигляді так званих експертів. Пройшов тиждень, бачимо, що активізації росіян в моменті проведення десантних операцій немає. Тому, ну, ще раз підкреслюю, це один з елементів інформаційної війни Російської Федерації. От таким чином створити напругу серед українців Херсонщини з метою, знов-таки, недовіри до дій центральних місцевих органів влади, ну і, відповідно, штучний хаос і паніка серед місцевого населення.
Пане Дмитре, дуже коротко, лаконічно попрошу зробити аналіз ситуації на Сумському напрямку і Харківському напрямку, що там зараз відбувається.
Сумський напрямок ми перехопили ініціативу. Наразі Сили оборони України проводять подальшу деокупацію Сумської області, створені передумови для видалення російських військ з тимчасово окупованих територій Сумської області. Головне те, що українці повністю зірвані плани російського політичного командування щодо створення так званої буферної зони глибиною просування до 20 кілометрів. Це мало бути використано Російською Федерацією в якості знов-таки так званого обмінного фонду, тобто обміну територіями. Сумська, Харківська область мала бути обміняна на території, контрольованої силами оборони України Донецької області. По Сумській області найбільш запеклі бої Юнаківка, Олексіївка. Але максимальне просування окупантів, ще раз підкреслюю, 4-5 кілометрів. Харківська область. Аналогічні плани окупантів щодо створення так званої буферної зони, є намагання зустрічними ударами з Куп'янська і Мілове створити загальну так звану буферну зону. Наразі ці плани окупантів не здійснені. Сили оборони України проводять контрдії з метою недопущення подальшого просування окупантів. Плюс активізація на Вовчанському напрямку, бо відстань від Вовчанської Липці – це найкоротша відстань до Харкова. Їхнє стратегічне завдання – вийти на відстань, яка дозволяє тримати Харків під вогневим ураженням з використанням ствольної артилерії, тобто до 20 кілометрів. Оперативних резервів у росіян для штурму обласного центру немає, у них і немає в планах захоплення чи то Харкова, чи то Запоріжжя. Але от якраз в стратегічних планах окупантів це вихід на відстань вогневого контролю з використанням ствольної артилерії, щоб створити відповідно знов-таки ту саму випалену землю, про яку я вам говорив раніше.
Пане Дмитре, хочу повернутися до Слов'янсько-Краматорської агломерації, тому що вихід українських сил оборони з частини Донецької області, а ви сказали, що 33% контролює і досі, і слава Богу, саме українська сторона. Отакі вимоги Путіна, чому? Скільки, за вашими підрахунками, ви говорили, що Бахмут штурмували 9 місяців, здається. Скільки ж вони будуть тоді штурмувати всю цю Слов'янську-Краматорську агломерацію і чому її так важко їм буде пройти? Що там таке сконцентровано?
Ну, давайте я наведу інший приклад. Часів Яр вони штурмують 1,5 року. Часів Яр населення до війни до 10 тисяч. Невелике місто, фактично. Чому важко буде штурмувати цю агломерацію? Костянтинівка, Краматорськ, Славянськ, Дружківка – це великі промислові міста. Наявність розвинутої промислової інфраструктури, так званої промки, плюс відповідна щільна міська забудова. Міста переходять одне в одне. Чому агломерація? Тобто там навіть фактично немає так званих адмінкордонів.
А враховуючи от якраз вище названі фактори і те, що ці території і міста готувалися до довготривалої оборони ще з 2014 року, це якраз от з подій захоплення Слов'янська, тому і окупанти прекрасно розуміють, що взяти штурмом ці території – це практично нереально. За оцінками британської розвідки, захоплення Донецької області в тих територіях, які ми контролюють, це мінімум 4,5-5 років знадобиться окупантам. Ну і відповідна кількість жертв. Там буде рахуватися вже не однією сотнею тисяч. Тому і такі пропозиції росіян, тому і відповідно обстріли цивільної інфраструктури українських міст, ну і інші тиск на політичний провід України з метою якраз змусити вивести з Донецької області. Плюс Слов'янськ, гора Карачун, а це панівні висоти, які унеможливлюють активні бойові дії і відповідне просування окупантів. Тобто можемо тримати під контролем всю логістику тилового забезпечення окупаційних військ.
Пане Дмитре, я знаю, що ви тримаєте руку на пульсі і точно знаєте, який зараз морально-бойовий дух наших бійців на фронті, тому що дуже багато зараз бачу в соцмережах розповіді про те, що військові на нулі в очікуванні мирних якихось угод і тому не хочуть воювати. Чи так це?
Я вам вже навів приклад, що значить не хочуть воювати. Територіальні здобутки росіян за минулий місяць 350 квадратних кілометрів, попередній 550. Ну, якщо би не хотіли, то була би ситуація прямо протилежна, правильно? Тобто збільшення кількості захопленої української території. А ми бачимо навпаки зменшення. Плюс, я ще раз підкреслю, Сили оборони України тримають ситуацію на Сумському, там ми перехопили ініціативу, Запорізькому немає просування, Покровському ми проаналізували, і, ну, відповідно, Харківському. Тобто та інформація, яка поширюється про низький морально-бойовий дух українських захисників, абсолютно не відповідає дійсності.
Пане Дмитре, я вам щиро вдячна за коментарі, за те, що по всім напрямках розібрали ситуацію на фронті. Звичайно, дякуємо, запрошуємо ще. З нами на зв'язку був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Ми говорили про ситуацію на фронті, про найгарячіші напрямки. І ще раз хочу закликати всіх наших глядачів. Підписуйтесь на <clears throat> «Intervizor», звичайно, на ресурси Дмитра Снєгирьова. Читайте. Чиста, правдива, об'єктивна аналітика. Вірте в Україну, ми обов'язково переможемо. В студії працювала Світлана Кушнір, ви були на каналі «Інтервізор». Побачимось.
Тримаємо стрій, все буде Україна.